Сейчас я сырнички поджарю, добре. Сейчас это все быстренько, 20 минут. И я тебе принесу чай. Что?
Эфир сделать. Эфир.
Ага. Мне надо проводить их как можно больше. Это моя работа. Так. Сейчас ми будемо проводити це все. Сейчас поедем, как тебя оденем. Круто. Штаны купим. Да? Уже сейчас поедем тогда это, чтобы потом целый день дома. На баллон. Там территория занимается. Ну, все равно Так, ну ладно, сейчас подумаем. Зараз поп'ємо кави. Так. Значить, що зараз я все приготую. Спочатку все приготуємо. Так. Всім доброго ранку, хто приєднується. Готую сніданок, а це будуть сирнички. От у мене є такий творог. Зараз сюди закинемо. Далі я його вилочкою розімну. Привіт, красуня. Дякую, привіт. Так, далі я сюди додаю домашнє яйце. Також можна розтерти. Далі я сюди додаю цукор. Де мій цукор? Де мій цукор? Ось він.
Скоро котел в Покровске. Здесь вот это я вовремя прийшов. Готую сніданок. Так, але це будуть сирнички. Зараз подивлюсь, чи буде розпадатися. У мене отакий сир був. Я одну пачечку додала, і нам на ранок вистачить декілька сирничків. Можливо, вони всі влізуть в сковорідку. І все, я сюди нічого не додаю. Можна ще ванільки, але я не дуже хочу. А, і трішечки зараз муки. Муки. Обов'язково. Так, тому встаємо і готуємо на сніданок сирнички до кави або до чаю. Хто як любить. Так, я спочатку ложечку. Не люблю сильно забивати їх мукою. Ну, може, ще зараз кину ложечку одну. Так, все. Так. Нехай мука трішечки розбухне. Вітаємо, хто приєднується. Я уже приготовил свою тарелку и большую ложку. <laughs> Володя, дякую за гарний настрій. Так. Так, зараз будемо сюди викладати, а сюди насиплю муки. Я трошки буду обмакувати у муці борошні. Так. Поки так. Так. Я ще кави не пила, нещодавно встала. Тому будемо зараз, може, світло отак увімкнути.
І будемо смажити сирнички. Хочу якось навчитися сирники, ну, взагалі творог робити з них запікати. Тільки я не знаю, якби мені хтось підказав один раз, то я б зробила. Доброго ранку, доброго ранку всім, хто приєднується. Я сьогодні роблю на сніданочок просто сирнички. Ось такого творога у мене був. Одна пачечка. Це зараз подивлюсь, чи будуть вони розпадатися, чи ні. Боже, вони, може, такі будуть вологі. Так, я так буду ложечкою набирати, але я не дуже люблю, щоб вони були такі забиті. Тому я тут тільки додала 2 ложечки муки. Вони швиденько обсмажуються і дуже смачно на сніданок. Я люблю. У мене малий любить взагалі з медом. То я частенько роблю ці сирнички і частенько роблю млинці. Так, чередую. Але коли чоловік купує малому тортик, тоді взагалі нічого не купую, не роблю. Він тортик вранці їсть. Це зараз всім ці обваляємо. Так. Щось у мене вони не однакові за розміром, але нічого. Хто на сніданок робить сирнички? Напишіть мені, будь ласка. Дякую за лайки. Так. Тут небагато творога сиру, то я зараз на одну сковорідку і достатньо. Я ж кажу, нам всім по 3 штучки буде. Так.
А на роботу, утро добре вам. Сьогодні нам зробили вихідний. Тому я сьогодні не на роботі. Зрозумів, Сашко? То думаю, швиденько включусь в стрім, бо вже не проводила 2 дні, чи скільки я там не проводила. Тому ми зараз з малим ще поїдемо його одягати. У мене дитина не одягнена. Немає ні джинсів, нічого. То я сьогодні використаю цей вихідний. Може, буду включатися, не знаю. Мені сьогодні навіть, бачите, що залишилося. Тому робота сьогодні. Завтра на роботу. А сьогодні зробили вихідний. Я уже чай выпил и сырники не попробовал. Сашко, ви у нас як ясне сонечко. Так, добре. <clears throat> Оце, бачите, стільки виходить з такого творогу. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дітям по пару штук і достатньо. Правильно, надо шопінг ребенку. Ну да. Бо щоб походити по магазинам, і воно, звісно, нудновато, але йому треба, бо у нього такий вік, це 11 років, це такий одяг, не придумаєш, немає такого одягу. Бо якраз перехідний вік. Або на дітей маленьких багато одягу, або вже на дорослих. А есочки такі малі з дорослого не підходять, ще все висить. Тому поїдемо. Він, звісно, не дуже хоче, але поїдемо. Сума, да ні. <laughs> Та ні, поїдемо, може, в територію мінімальних цін. В ЦУМі там це неможливо. Щось там купити. Так. Да, все ж таки сковорідка багато чого вартує. Коли вона не пристає, а дійсно смажиться. Так. Я сильно не забивала мукою. Вони такі Але от ванільку не завжди додаю. Ви додаєте ванільку? Я знаю, воно буде пахнути дуже добре, коли. Але не додаю. Коли нова сковорідка, завжди хорошо. Да, Оксана, привіт. Я сьогодні роблю коротенький стрім, тому що вони вже зараз посмажаться. Мабуть, трішечки накрию. Так, що ви там снідали? А ви на роботу йдете чи ні? І ввечері ви на стрімі, і вранці. <laughs> А ну напишіть мені. Ви що, на роботу не ходите? Так. Щось дуже мало сирників, з такої кількості ніколи не жарю. У мене син в такому віці міг з'їсти таких три партії сам. А у мене їсть 4 штучки максимум, то я тільки на ранок. Оце от трішечки, оце такий трикутничок був. Да. Я оце і млинці роблю я вранці, штук 6 на одне яйце, багато не роблю, і сирничків. І все. А я коли вони охолонуть, чогось у мене не їдять. Я сьогодні на лікарняному. Ой, Оксана, одужуйте. Отпуск по состоянию здоровья. Я завтракал чаем. Понятно. Так, один захворів, другий хворий. Ану, одужуйте там, будь ласка, не хворійте. Тому що такі світлі люди повинні бути здорові. Почули мене? Оксана і Сашко. Все, оце малий з'їдає вранці, а потім уже через півгодини, годину хоче вже нормальної їжі. То я поки на ранок, а тоді вже Вікторія, у мене діти в такому віці всі дуже мали добрий апетит. Та я й не болію. Ну, все одно треба здоров'я вам міцного. Ввечері давно вже вас не була. А я ж не ввечері, я ж не завжди роблю стріми. Це коли в мене є хвилинка. Або якщо в мене їсти немає нічого. А так я ж не завжди. Дякую, Вікторія. <clears throat> У мене ж малий, я ж колись розповідала, у нього була у віці, коли йому було рік, у нього була страшенна алергія. І ми зверталися, ми лежали в багатьох лікарнях, а потім, коли звернулися в Київ, тут нас вже вилікували. Наші аналізи їздили на Германію, ми багато, тому що ну, багато до кого зверталися і багато довго лікували дитину. Отак от, знаєте, доторкаєшся до нього, до шкіри, а в нього сразу водянкою такою бралося. До чого б він не доторкнувся, була водянка. І мій малий дуже довго їв їжу, у нас була строга дієта. Довго я йому сама робила і печиво, ну, тобто тільки хліб можна було там, олію. І він дуже довго, дуже довго був на цій дієті. І тому у нього, до речі, безлактозну продукцію ми купували, тут в Києві є багато такого. І виходить так, що він звик уже до тієї їжі. І тепер я то внідряю, йому вже 11 років, але він не їсть ні помідорів, ні, взагалі овочів ніяких не їсть. Що він там, супів не їсть, тільки то, може, котлету, м'ясо, творога. Ну, і то я сварюсь, бо він уже дорослий, все, ну, йому не йде. Тому у нас оце таке з апетитом ми, звісно, боремося. Дуже довго він був просто, от він, у нього така, знаєте, на вечеря любить хліб, сіль і олію, як ото ще в ті часи були. Тому у нас з апетитом слабенько. Так що, так воно люди теж пишуть. Так, вітаємо. Сімейний день. Вікторія, можна вам пропозицію? Якщо Сашко не проти, ви не можете його поставити модератором. Дивна пропозиція. Алергія та жесть. Да, у нас страшне було, але вже зараз вилікувався. Тільки тепер треба сімейний день, а ви чому не на праці? У нас усіх вихідний день сьогодні. Хліб з олією, сіллю – це були смаколики з мого дитинства. Да, від якого не було алергії. Так, мої хороші, буду вже оце діставати, будемо чай, каву пити. Тому я кажу, що у мене сьогодні коротенький стрім, але 80 людей і 9 лайків. Це дуже класно. Дивіться, яку гарну мені доця подарувала тарілочку. Каже, я 150 гривень з'їм, а от тарілочку тобі куплю. Бачите, яка гарна. То я його знімаю, це все. Ще б я вміла красиво накладати. Так.
Так. Все. Приятного вам завтрака. Вам також навзаєм. Все, будемо смакувати. Все, до нових стрімів. До зустрічі. Вам гарного всім дня.